Церква Божа, вітаю вас словами Господа Ісуса Христа. Мир вам! Сідайте. По милості Божій маємо ще одну можливість бути в Домі Божому, думати, роздумувати над Його Словом. Дякуємо. Читаю послання апостола Павла до Колосян, третій розділ, шістнадцятого вірша. Слово Христово нехай перебуває у вас щедро. У всякій мудрості навчайте і застерігайте самі себе. З вдячністю співайте Богові у своїх серцях псалми прославлення, духовні пісні. І все, що тільки робите, словом або ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса Христа, дякуючи через Нього Богові Отцеві. Апостол Павло закликає, він каже, Слово Христове, Слово Боже, нехай перебуває у вас, нехай воно умудряє вас. Він е, закликає нас, він каже, навчайте, навчайтесь від Слова, навчайтесь від, від Слова Божого. Він каже, застерігайте самі себе, з вдячністю співайте, прославляйте. І все, що ви робите, робіть як Господеві. Робіть в Його ім'я, прославляйте Його, дякуючи через Нього Богові. І ви знаєте, ідучи на це місце, кожен із нас, ми йшли, ми роздумували, ми, ми знали, куди ми йдемо, що ми йдемо у Дом Божий, ми будемо славити Його. І е, йдучи на це місце, кожен із нас, може, вже не перший, хтось е, тут прийшов перший раз, хтось прийшов, може, ходить людина вже більше роки, і він е, приходить сюди, і я хотів би, щоб кожен із нас, прийшовши сюди, ми звернулись до Бога і сказали: Боже, відкрий, що ти хочеш сказати сьогодні мені. Що ти хочеш проговорити до мене. Перед нашою молитвою я хотів би поділитися деякими думками, і ми будемо молитися. Ми будемо молитися, і хай Господь благословить це, це зібрання, слово братів, щоб то слово, воно наповняло наші серця, щоб воно розчинилось, щоб воно принесло плід. Знаєте, Бог положив на серце історію, випадок із, прочитати випадок із життя Ісуса Христа. Написано в Луки, вісімнадцятий розділ, з вісімнадцятого вірша.
І запитав його Ісуса, якийсь знатний, кажучи: «Учителю добрий, що мені робити, аби успадкувати вічне життя?» В іншому перекладі написано, що юнак підійшов до Ісуса, багатий юнак, і запитав, що мені робити, аби успадкувати вічне життя? Кожна людина задає питання, запитання до Господа. І багато із нас ми, ми також задаємо запитання Господу, переживаючи певні обставини. Але цей юнак, ця людина, вона прийшла до самого Ісуса Христа, і Він прийшов не з абияким запитанням, а я би сказав, Він прийшов з одним із найважливіших запитань в житті кожної людини. Він, він запитує Ісуса Христа, що робити, щоб спастися? Що мені робити? Ісус Христос, Він бачив серце Його. І Він відповідає. Ісус каже йому, читаємо далі дев'ятнадцятий вірш. «Чому ж звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, тільки сам Бог. Заповіді знаєш. Не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідчи неправдиво, шануй батька свого і матір свою». Він же сказав, усе, усе це я зберіг з молоду. Ісус Христос каже, якщо ти знаєш, ти розумієш, що я, що я є добрий, значить, ти розумієш, що, що я послан від Бога. І він запитує, він дає запитання, ти заповіді знаєш? Для того, щоб спастися, треба. І він перелічив заповіді. І можна сказати, що треба мати здорову віру, щоб слово, виконувати то слово, яке, ті заповіді, які лишив Бог, молитися, бути в спільності з Богом. І читаємо далі з двадцять першого вірші. Почувши, він же сказав, усе це я зберіг з молоду. Почувши це, Ісус сказав йому, ще одного бракує тобі. Усе, що маєш, продай і роздай бідним, і будеш мати скарб на небесах. Та приходь і слідуй за мною. Він же, почувши це, зажурився, бо був дуже багатий. Коли Ісус побачив, що той зажурився, то сказав, як тяжко багатим увійти до Божого царства, бо легше верблюдові пройти скрізь вушко голки, ніж багатому війти до Божого царства.
Ми читаємо, Ісус відповів, що якщо ти все те робиш, Ісус, Він бачить серце. Він каже, роздай то, що маєш. Він бачив, де є скарб тої людини, у що людина себе вкладає. І роздумуючи над цим словом, я, я задав собі запитання, і кожен із нас може задати собі запитання, а який скарб є в мені? То може не обов'язково бути багатство, то може бути щось інакше. Може бути, може бути е, слава, може бути прийняття, може бути щось, кар'єра, репутація, щось інакше. І ви знаєте, кожен із нас, ми на життєвому шляху. Бог, Він бачить серце. Він, він дивився на того юнака, він каже, оце одне тебе тримає. Відповідь Ісуса Христа, вона дуже чітка. Він сказав, тобі одного бракує. І можна сказати, що така є думка, що єдиний гріх стає на заваді до того, щоб спасти, щоб, щоб війти в Царство Боже. Єдиний гріх – то, до чого прилеплено його серце, до чого його серце при, прилепилося. Ви знаєте, я роздумував так, перша заповідь – люби Бога усім серцем своїм. І кожен із нас, ми переживаємо, ми, ми йдемо по цьому житті. І як важливо зупинитись, деколи робити зупинки і подивитись, до чого прилепилось моє серце. В чому є скарб мого серця? До чого, до чого я, я стремлюся? І що є перше, що є на першому місці в моєму серці? Ви знаєте, і ті люди, які були навколо і, і слухали ту бесіду, ми читаємо далі, двадцять п'ятий, двадцять шостий вірш. А ті, які слухали, запитали, то хто ж тоді може спастися? Він же відповів, неможливе для людей є можливе для Бога. Ті люди, які дивилися на ту бесіду, які також роздумували, вони думали, що ну, кожен, мабуть, кожен має якісь стремління, якісь пріоритети, якісь плани.
І ну, як так можна е, все лишити і, е, і служити тільки Господеві? І, а, але Господь Ісус, Він показує, що як важливо, хто є на першому місці в твоєму житті, хто є твій скарб. І ви знаєте, роздумуючи над цим, я хотів би закликати кожному з нас запитати себе, дати запитання собі, а де є мой, мій скарб? А чи є Ісус, Господь, моїм скарбом? Чи дивлюсь я зранку, просипаючись сперше в небо? Чи славлю я Його? І з чим, з якими думками я засипаю? З якими думками я просипаюсь? До чого, до чого я стремлюсь? До чого я, я націлений? Ви знаєте, як важливо правильно підходити, що є першочергово в нашому житті, що є другорядне. І хай Господь благословить кожного з нас. І будемо молитися і просити Бога, щоб Він відкривався нам ще більше, щоб той скарб, який є в нашому житті, щоб ми його пронесли і ми пильнували. Давайте станемо на наші коліна і прославимо Його.